Всім доброго дня або доброго вечора. Коротше, сьогодні таке включення. Везу Матвійчика в садик. І везу сьогодні я Ліфа на ремонт. І товче передок просто нереально. Я вже був записався на сьогодні. Їду на ремонт ходової. Ви самі чуєте за кадром, як товче. Ой, блін. Матвійчик, помахай, привітайся. Ось так. Веду Матвійчика до садіку. Там мені в коментарях писали ухилянт. Я пам'ятаю, хтось там. А, він і на одному каналі, і на другому каналі. Добре, що одна людина. А то всі решта, я так зрозумів, дякуючи Богу, в мене адекватні підписники. Не то, що там, каже, пише ухилянт. Чувак, я тобі хочу відповісти на твій коментар. Можливо, ти бачив на першому каналі моєму, там де 40 тисяч підписників. Ти бачив хоч одна людина? Ну ти там теж написав, що там писали мені ухилянт. Ти знаєш, що я роблю хлопцям? Скільки я там бригадам допомагаю ліхтарики? Хоч би один мені написав, який воює в даний час. Ухилянт. Мені смішно, правда, чесно. Ти як зомбі, розумієш? Десь там сказали ухилянти і так далі. І ти ходиш, то все повторяєш. Ти, напевно, сам десь ухилянт ховаєшся, або ти десь там никався, тебе цапанули ТЦК, і ти зараз типу десь там воюєш і пишеш ухилянт. Ну, не знаю, ну з тих двох факторів, коротше, хочу тобі відповісти на твій коментар. Бо кажу, він написав мені на першому каналі і на другому каналі написав, що ухилянт. Ну, я тобі скажу так, я би все віддав, щоб Матвійчик був здоровий і не був інсулінозалежний, тому що я відвожу його в садик не так часто, але це буває. І дежуру під садиком, тому що постійно контроль. Стою машиною або десь недалеко йду, от нині їду в сервіс і буду на чеку там в сервіс до знайомого, якщо щось треба, він мені машину дасть, я під садик під'їду, чи там дитину підколоти і так далі. Так що, люди, будьте адекватними. Кажу ще раз, я тішуся, що в мене адекватні підписники, що з 40 тисяч там один таке от пише ухилянт, і на другому каналі теж написав. Добре. Зараз доїжджаємо з Матвійчиком до садика і включуся вже на сервісі. Бо товче передок, я там півзими від'їздив, вже думаю, блін, то вже все, то вже край. Так що будемо дивитися, що там по ліфу. Покажу вам дніще, машина 13-го року, подивитись, в якому стані. Так, покажу вам, як знизу Nissan Leaf зроблений. Машина 13-го року, подивіться. Ну, блін, ну реально, все засмолене. Ні одного рижика, дивіться. Показую. Воно в болоті. Повністю в болоті. Ну, бля, я по селах їжджу, що ви хотіли.
О, ось так, дніще. Подивіться сюди. Все оброблено. Давайте ще задні арки вам покажу. Дивіться. 13-й рік, ні одної ржавчини. Ну, підрамник. Макс, підрамнику срака?
Це ніби так.
Треба буде підрамник міняти, бо він поржавів. Як ви бачите. Ось так. Ось такий Nissan Leaf. Коротше, гудить підшипник правий, ступичний. Чи як там правильно його називати. І зараз ми що Макс міняємо?
Стабілізатор.
Втулки стабілізатора. Дивіться, подивіться, оце все залито отак дніще. Це завод Nissan Leaf. Тут зараз вам покажу ще. Отака от, типу, бачите, скрита шняга. Ну, не ржавчина, я думаю, вона ще довго буде їздити, я не буду мати проблем з корозією ліфа. Так що, акум перепаковуємо цей. І все. І катаєшся знов років 5-6 без проблем. А ну низ глянемо. Ніще тут пластик тупо. Тут нічого ржавчого. Ну тут, блін, нема чому ржавіти. Коротше, якось так. Обслуговуємо. Колодочки я міняв. Треба буде, напевно, бліни. Але бліни ще нормально. Диски. А, ще вам арку покажу, дивіться, як зроблено. Бачите? Тут все крите. Ну, тут пластик десь відвалився, напевно, він тарабани, треба буде от кліпсу причепити. А так, нігде, ні одної корозії, ні ржавчини. Ще раз повторюсь, Nissan 13-го року. Ось так, така якість. Тут Бодя Теслу, троєчку, Dual Motors крутить. Каже, прийшла зі Штатів, тут два болти збирали і, коротше, не докрутили повністю. Воно просто не докручені болти. Ось така троєчка Dual Motors. Скільки вона там лошадок, я не пам'ятаю, що має 600, 700. Як вам, народ, Тесла троєчка? Скільки там? 400-500 лошадок? Що, сюди заїжджаємо, Ром? Туди? А ну ще. Коротше, їздимо з Романом. Коротше, в Новому Роздолі. Хто хоче сервіс, обслужити машину, я номер залишу Романа. Цей. По ремонту машин. Ми вон, бачите, Тесла троєчка, Dual Motors. Їздимо, слухаємо, що по ходові. Ну, щось стукає. Ну, бриє вона, я вам скажу реально. Забрав я машину з сервіса. Замінили мені ступичний підшипник з правої сторони, і з правої сторони замінили мені стойка стабілізатора, так називається, і втулки стойки стабілізатора, але це з двох сторін. Все одно стук далі товче. Проблема в тому, я вже дивився в Nissan Leaf, і хто має Nissan Leaf, відпишіть, будь ласка, коментарі. От товче такий Ну, коротше, на дрібних цих, на такі плавно воно все відробляє. Мені здається, що це аморти брати треба дорогі аморти. Я тоді брав середньої якості. І дивився я по цьому, що газу там не вистачає, які більш типа бюджетні, можна сказати, аморти, вони товчуть. Товчуть і нормально. І ніфіга не зробиш з правої і з лівої сторони, то, походу, аморти може втулки ці амортизатора. Хоча я кажу, тисяч 5 назад я їх міняв. Ну, десь так в районі то було. Тоже весною, чи то було зимою, я їх міняв. Коротше, міняв я ті амортизатори. Я так дивлюся, що треба збирати бабки і купляти дорожчі якісь аморти, чи то Каяби, чи ще якісь там Роман мені казав, які купити кращі аморти. Дорожчі, типа. Там один аморт щось коштує 4 чи 5 тисяч. Коротше, ще плюс заміна, ну, блін. Баксів, бляха, я думаю, <laughs> 350-400 потрібно. Так що ось так. Покатався я ще сьогодні на Теслі троєчці Dual Motors з Романом. Коротше, Романа я знаю дуже давно, сервіс вже років, як я вам зараз скажу, 3, 2, 7, десь 8 років. Він тільки сервіс відкривав, я з ним познайомився. У мене ще був Ford Focus 1 2001 року, він мені робив. Я був з перших клієнтів в нього, я по досі в нього ремонтую машини в місті Новому Роздолі. Ще раз повторюсь, хто захоче, ну, по ходовій, вони там і ходову, теж масла, фільтра, і отакі беруть. Зараз в нього вже раз, два, три підйомника. Три підйомника, люди працюють, коротше, Роман молодець, робить все якісно, гарно на совісті. Я кажу, я не один в нього в місті обслуговуюсь, так що ось так. Зараз малого садіку забрав, цукор дзвонить, я його підколов. Підколов малого, бо він перекусив, були вдома. Збираю дружину, ще з одним малим і їду в село, бо маю ще справи там, по магазинах поїздити, якісь продукти купити і так далі. Коротше, включуся вже в селі. Блін, мене тут вчення ще задовбує, чесно. У мене ще дружина зараз почне їздити. Вона їздила, малий народився, зараз я її буду віддавати машину, вона буде собі їздити по справах. Чую, ходову я буду часто робити. <laughs> Ступичний підшипник то десь в яму вліпив, або я. Ну, та я вліпив, бо вона тільки, як скільки, от тижня два починає їздити, малому вже мому меншому скільки, 3 місяці буде. І вона починає їздити. Каже, вже забулося за рік часу, як то їздити. Коротше, я з нею ще їжджу. Якщо погнали, включуся в селі. Погода шикарна, градусів десь 25, футболочці, шорти, а в селі в мене купа роботи. Так що, поїхали. Приїхав я додому. Коротше, що вам ще хочу показати по ліфу, по свому. Ще які нюанси по кузову. Показую. Дивіться, ось такі от сколи треба мені буде позачищати. Де я побачив ржавчину? Більше ніде немає. Реально, оце скол, ржавчина треба буде зачухати і купити якийсь той фломастер під колір, бо в мене перлина, білий перлина, він так переливається.
І тут десь по капоту отакі сколіки треба. І то навіть не сколіки, то грязь якась. І все. А покажу вам ще по ліфу. Подивіться, пороги. Ще який нюанс в мене був, дивіться. Я вам зараз покажу пороги. Нігде, ні рижика, ні вздутого, нічого нема. Машина 13-го року, я ще раз повторюсь. Оцей блискучий молдинг мені відвалився. Я його був приклеїв на двосторонній скотч, до речі, з Аврори. <laughs> І тримає по досі, взагалі мертво. І все. А машина, блін, я не знаю. Ну, японці роблять речі, я вам чесно скажу, я в шоці. На сервісі вам так близько не показав, подивіться. От подивіться тут, давайте я 0.1 включу. Най фокусується, дивіться. Сама більша хвороба от в машинах, оці арки, дивіться сюди. Як воно зроблено все. Машині вже скільки, рахуйте. 13-й рік, зараз 25-й. Подивіться. Нігде по арці, ні рижиків, ні нічого нема. Ну тут пластмаса і тут все. Ось така якість. Коротше, на тому буду закінчувати таке от коротке відео. На рахунок гупає мені далі, я їду. А це все ж таки, я думаю, аморти. Аморти, кажу, напишіть в коментарях, в кого є ліф, в кого були такі проблеми. Ну, вся ходова перебрана. Я знаю, що Роман добре робить, і він каже: Вова, я всі гуми перебрав. У мене все, у мене навіть ці салінблоки підрамника перебрав, знімали, піднімали двигун. Не двигун, ну інвертор з тим двигуном. Салінблоки підрамника мені міняли там того року, і воно далі товче. Коротше, напевно, втулки де аморти і самі аморти стукають, бо втулки я міняв разом з амортами. Коротше, на тому буду закінчувати. Ось таке відео по ліфу, потім його трошки помию, вам повний огляд зроблю, розкажу, скільки я потратив за 2 роки користування, що я робив, скільки я зекономив. Ви не забувайте підписуватись на канал, підтримайте український контент і всім до наступних відео.